Отже, вітаємо, шановні вступники в магістратуру. Сьогодні у нас консультація перед фаховим заліком, і сьогодні ви дізнаєтеся про процедуру проходження фахового заліку. Отже, для того, щоб взяти участь в фаховому заліку для вступу в магістратуру на факультет лінгвістики, ну і взагалі в КПІ, потрібно було зареєструватися, і зараз реєстрація продовжується в електронному кабінеті вступника на сайті edbo.gov.ua. В день, який передує фаховому заліку, члени комісії, яка буде приймати залік, отримують список вступників, які зареєструвалися, і, відповідно, в день заліку, тобто перший фаховий залік у нас буде відбуватися 30 числа, скажімо, 30 числа ми будемо мати на руках список вступників, які були допущені до фахового заліку, і лише вони можуть складати залік. Ті, хто не зареєструвався або хто не був допущений до фахового заліку з тих чи інших причин, складати фаховий залік не зможуть. Отже, кожний день, один з 4 днів сесії, залік починається о 10 годині ранку. Проходитиме він на платформі Zoom. Посилання ви також можете побачити на своїх кабінетах, електронних кабінетах. Бажано зайти в Zoom заздалегідь, хвилин за 10, десь о 9:50, для того, щоб комісія, члени відбіркової комісії факультету лінгвістики могли провести процедуру ідентифікації. Оскільки це обов'язкова складова, тому перед заліком член відбіркової комісії має переглянути документи. Для цього ми просимо заздалегідь попіклуватися про те, щоб у вас в Дії був сформований тимчасовий QR-код одного з документів, вашого особистого документу. Це або паспорт громадянина України, або паспорт громадянина України для поїздок за кордон, ну або ж є посвідчення водія. Саме цей QR-код, ми, один з цих документів ваших особистих, ми будемо перевіряти, сканувати і потім переглядати, хто, власне, до нас завітав на фаховий залік. Тому заздалегідь переконайтеся, що у вас є Дія, що у вас сформований оцей QR-код, тимчасовий QR-код одного з ваших документів, що засвідчують вашу особу. Після того, як всі бажаючі складати фаховий залік будуть ідентифіковані, ми переходимо саме до цього вступного випробування. Для того, щоб кожен з вступників отримав номер білету фахового заліку, нам знадобиться такий сервіс, як random.org. На цьому сайті члени комісії внесуть список вступників, які будуть проходити в цей день фаховий залік, і потім процедурою перемішування прізвищ кожен зі вступників отримає свій номер білету. Після того, як кожен отримає білет, ви отримаєте посилання на Google форму, в якій ви будете, власне, працювати. Як саме, з чого саме складається фаховий залік? Він такий самий, як і на інших фахових заліках з німецької, англійської мови. Його структуру ви можете побачити на сайті кафедри в розділі вступнику «Вступ на другий магістерський рівень». Так, якщо ви перейдете за цим посиланням, вам відкриється сторінка. Ось, гортаєте вниз, і нам потрібна програма фахового заліку. Ось вона. Отже, з чого складатиметься фаховий залік? Він складається з трьох завдань. Перше завдання – це лексико-граматичний тест з другої іноземної мови. Здебільшого студенти вивчають другу англійську мову, тому це буде тест з другої англійської мови. Так, ось в програмі ви можете побачити теми, лексичні та граматичні складові і теми, які вам можуть дістатися на заліку. Тест складається з 20 пунктів, з 20 завдань. Це завдання множинного вибору. У вас буде три варіанти на вибір ABC. І на виконання цього завдання відводиться одна академічна година, тобто 45 хвилин. Наступне завдання – це переклад тексту з французької мови українською.
Тексти підбираються з суспільно-політичного та науково-технічного дискурсу. Обсяг текстів, як другого, так і третього завдання, це приблизно 1000 друкованих знаків. На виконання цього завдання теж відводиться 45 хвилин. Ну і третє завдання – це переклад тексту з української мови французькою. Ті самі дискурси, така ж сама кількість друкованих знаків і 45 хвилин на виконання завдання. Ось далі ви можете побачити тематику текстів другого та третього завдання. Отже, спочатку ви виконуєте тест. Якщо ви впораєтеся з тестом раніше, ви можете зразу переходити до наступного розділу, перекладу тексту з французької мови. Як тільки ви виконаєте друге завдання, ви можете не чекати, наприклад, 45 хвилин, переходити до наступного завдання. Тобто максимальна тривалість фахового заліку – це 2 години 15 хвилин. Якщо ви впораєтесь раніше, то ви можете здати його, звичайно, раніше. Так. Ну і далі в структурі програми ви побачите критерії оцінювання фахового заліку. Сумарно. Отже, за тест, який складається з 20 пунктів, ви можете отримати 20 балів. І за переклад кожного з текстів по 40 балів. У сумі виходить 100 балів за всі завдання фахового заліку. Оскільки це залік, не екзамен, то вступник, його виконання завдання оцінюється як зараховано або не зараховано. Тобто, якщо в результаті за всі три виконання завдання вступник отримує від 60 до 100 балів, то він отримає оцінку зараховано. Якщо менше 60, тобто від 0 до 59 балів, то вступник отримає оцінку не зараховано. І в такому разі він не допускається далі до участі в конкурсному відборі. Перескладання фахового заліку не допускається. Ще один важливий момент щодо академічної доброчесності студентів і вступників. Протягом складання фахового заліку не дозволяється використання словників, якихось допоміжних матеріалів, лише ті знання, які ви отримали протягом 4 років навчання на бакалавраті. Щодо результатів фахового заліку, то вони оголошуються на наступний день після вступного випробування. На сайті кафедр, відповідно, на сайті нашої кафедри, ось pfm.kpi.ua в розділі новини, ну, це ж або на головній сторінці, ви побачите ваші результати. Тобто зараховано або не зараховано. На цій сторінці з'явиться новина про результати. О 14 годині наступного дня після фахового заліку. З 14 години до 16 години цього дня можна подавати апеляції, в разі, якщо ви не згодні з оцінкою, яку ви отримали протягом складання випробування. І тоді вам потрібно буде звернутися у відбіркову комісію факультету лінгвістики, заповнити відповідну заяву, бланк, і потім відбувається процедура апеляції. Так, ну, здається, це все, що я хотіла вам сказати. Якщо у вас є якісь запитання, про що я не згадала, будь ласка, я вас слухаю.
Дякую за проведену лекцію. Загалом все зрозуміло. Принцип той самий, як і на англійській.
Так, тобто структура, все те саме.
Насправді.
Єдина мова варіюється, звичайно, від кожної кафедри, ті самі дискурси, та, науково-технічний, суспільно-політичний. І вся процедура на факультеті, на всіх кафедрах однакова. Наталія Василівна, може, ви хотіли щось додати?
Ні, нічого, дякую, Інна Валеріївна.
Все сказала, все. В разі чого, в день заліку ми підкажемо вам по процедурі, що за чим, щоб ви могли не хвилюватися, думати лише, як складати залік. А саму процедуру тоді ми вам ще раз швиденько повторимо. Тому готуйтеся, підготуйте обов'язково ваш документ, щоб в день заліку не хвилюватися, щоб він був у вас під рукою в Дії. Ну і успіхів вам! Bon courage!
Merci.
Ну, на цьому ми тоді закінчимо нашу консультацію і чекаємо вас у випадку повітряної тривоги або інших непереборних чи непередбачуваних обставин за заявою вступника, які унеможливлюють безпечний перебіг фахового заліку, випробування буде негайно призупинене і відновлене після зникнення таких обставин.